На боячке хавчик помогает, реально. Ты чисто стресс заедаешь, такой зобичек, и нормально.
А я наоборот не кушаю, бо потім ще треба оце переживати стрес этот, ще повторно, щоб вийти і не переживати ще один стрес.
Що у вас, Микола Дацька?
Та бля, ну в принципі, да, їда воно перебиває. Їда, спорт якийсь.
Сон тоже. Мені допомагав сон. То есть, типа,
Ну, це всі кажуть, що треба поспати нормально прям.
да. Мене міномет этот ложив один раз, короче, под железкой. І я отак, короче, нічого толкового не придумав притворитись двохсотим, і в итоге я заснув просто там ще. Пацани отак дежурили, а я отак оп, і сплю. І все.
А знаєш, що взагалі саме топ — це великий шоколадний торт якийсь.
Зато міномет перестав хуярить.
О, да, какую-то пьяную вишню, так торт с вишенкой.
Да.
А вона спеціально должна бути п'яна внутрі?
Нет, ну типа це торт так називається.
А, я просто не пробував.
Ну ты ж не будешь вишню заливать.
Я Наполеон только кушав.
Тепер ви знаєте, що дарувати.